Одні називали Грету таємною леді, інші – сфінксом. А вона говорила: я схожа на човен, без вітрила і керма, незахищена й самотня. А ще мені соромно за свою англійську, саме тому я і спорудила навколо себе стіни, якими і відмежувалася від усього світу. Грета була холодною і неприступною, а це ще більше приваблювало чоловіків. Вони не давали їй проходу, надсилали квіти і обривали телефони дзвінками, аби тільки почути голос божественної Грети. Джон Гілберт – один із низки шанувальників. Легендарний актор німого кіно «Серцеїд» втратив голову від Грети під час зйомок стрічки «Тіло й диявол». По завершенні роботи Грета переселилася до Джона, чим шокувала навколишніх. Невже Гарбо закохалася? Навіть у найбільш пристрасний період їхнього роману Грета час від часу поверталася у свій будинок. Їй треба було усамітнюватися. Щоби не відпускати кохану надовго, Джон Гілберт побудував біля свого маєтку маленький котедж спеціально для Грети і не з'являвся на його порозі без дозволу коханої. Гілберт чи не щодня пропонував Греті заміжжя, а вона вперто відмовлялася. Але один раз дала згоду. Умова – подвійне весілля. Грета з Джоном стануть під вінець одночасно з друзями Гілберта. Почалися приготування. Той період, кілька тижнів до весілля, Джон називав найкращим. Грета була надзвичайно ніжною. Гілберт сяяв від щастя. Але напередодні вінчання Грета зникла. До Голлівуду акторка повернулася, коли весь переполох стих, і нічого нікому не пояснила. Гілберт одружився з іншою, але прожив у шлюбі лише рік. Забути Грету не вдалося. Проте одного разу розбили серце і крижаній Гарбо. Диригент Леопольд Стоковський полонив думки акторки. І вона навіть була згодна на весілля. От тільки цього разу скасував церемонію наречений. Стоковський проміняв акторку Грету на мільйонерку Глорію. Такого удару незрівнянна Гарбо не очікувала. І в тридцять шість років на пікові слави пішла з кіно. «Хочу бути одна», – заявила жінка і вперто свою забаганку втілила. Грета у перекладі з німецької означає «перлина». Вона й справді була самотньою перлиною, що ледь мерехтіла на людях. Грета Гарбо не давала автографів, говорила про себе у чоловічому роді, могла запросити дівчину на танець, а попрощатися з нею пристрасним поцілунком.